В нашій студії з'явилася гостя, і разом з нею ми будемо зараз говорити про нові правила легалізації в Польщі для громадян України, адже від початку повномасштабної війни українці могли жити і працювати в Польщі на основі спецзакону. Тепер ми маємо дві такого протилежного настрою інформації. Перша – це нова система дозволу на проживання, що мала запрацювати з нового року, ось з 1 січня. Ну, а друга – це намір уряду взагалі припинити будь-які спеціальні умови для українців. Що ж нас чекає, що буде далі, яка зараз ситуація з оформленням документів? От ми і розпитаємо Маргариту Нестеренко, а вона є директоркою з питань рекрутингу, так? Ну і вона сьогодні гостя нашого ефіру. Раді вітати вас, доброго ранку і дякуємо, що прийшли до нас сьогодні.
Дякую, доброго ранку. Дякую, доброго ранку.
Так, дякуємо. Раді вас бачити. У нас завжди особлива подяка тим, хто в таку ранню пору може
І в такий мороз. <laughs>
Мороз, так, рання пора.
за такого холоду прокинутися і прийти.
Так, прийти найголовніше.
Саме так, не просто подзвонити.
Насправді я була кілька місяців тому теж з приводу цієї самої теми, але у 7 ранку, мені здається. Тому, ви
Ага, так.
Тому для вас уже о 8 це дуже легко.
знаєте, так, сьогодні майже 9, тому
Тоді давайте так, за кілька місяців що змінилося?
що змінилося? Угу.
Так, і там історія в тому, що з 1 січня начебто десь там цей механізм мав
Так.
Угу. Угу.
уже починати працювати, але не так багато часу до березня залишається, оці 2 місяці.
Угу.
Що змінилося, чи відома вам перспектива, чи встигнуть за ці 2 місяці запустити?
Угу. Це дуже гарне питання. Я думаю, що може почнемо з того, що змінилося. Останній раз, коли я була, ми чекали на підпис устави, підпис президентом. 12 грудня минулого року президент підписав уставу.
Угу.
І в моменті, коли устава була підписана, ми насправді чекали на конкретну дату, коли ця система запрацює, так, коли буде змога подаватися на cukr, тому що ми теж, окрім устави, чекали теж і чекаємо на даний момент на спеціальну електронну систему, через яку ми маємо подаватися на ці карти побиту, тому що іншої змоги подаватися на карти побиту не буде, так як це було раніше. Устава підписана, дати немає.
Угу.
Єдина інформація офіційна, яка є на даний момент, це те, що система не запрацює 1 січня, вона не запрацювала, так? Нічого не змінилося і жодної дати на даний момент конкретної немає. Ми дзвонимо, звичайно, по ужендах, тому що теж і наші працівники, і наші клієнти питають дуже активно, тому що є дуже багато питань з приводу цієї карти, що робити далі, що робити з песелем, який на даний момент ще теж не продовжується після 4 березня 2026 року, тобто ще теж президент не підписав цього указу. Тобто питань на даний момент більше, ніж відповідей, немає жодної конкретної дати. Можновладці обіцяють, звичайно, що вони встигнуть до 4 березня, тому що все ж таки вони Концентруються на тому, що песеля укр не буде після 4 березня, що теж є такою новиною, я б сказала, тому що усі інші країни або більшість країн Європейського Союзу вже підписало цю новелізацію і продовжило до 27-го року.
До 27-го там року.
Так, усі країни, Чехія, Литва, Латвія і так далі, цю новелізацію підписали, окрім Польщі, тому що вони планують ввести цю іншу систему.
Так.
Так, але система не готова.
Угу.
Дуже добре питання, чи ми встигнемо до 4 березня. Я, дивлячись на те, як виглядає ситуація в ужендах, думаю, що ні. Я думаю, що все ж таки на останній момент вони підпишуть продовження песелю укр ще на один рік, але, звичайно, це тільки наші якісь там інформації.
Вперше чую про такий розвиток подій.
Так. Так, ну, це можливо, тому що насправді Польща зобов'язана дотримуватися правил унійної директиви, так, директиви Європейського Союзу, тобто вони у будь-якому випадку мають надати українцям тимчасову охорону у тій чи іншій формі.
Так, так.
Чи це буде cukr, чи це буде продовження песелю укр, ми насправді дізнаємося, я маю таку надію, в найближчому часі, але щось має бути, якась форма легалізації, продовження побуту має бути.
Угу. Так, ну, ми завжди переживаємо з цього приводу, так, і польська влада завжди в останній момент, так би мовити, все вирішує і усі розслабляються.
Угу. Так. <laughs> Так. Угу.
Чи може це статися і цього разу, а якщо ні, якщо до 4 березня вони не встигають все це продовжити, ну, я не знаю, працювати зможемо ми легально в Польщі?
Угу. Угу.
Ті, хто сподівався на карту цукр і не робить більш нічого більше.
Якийсь. Угу. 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 Ну, насправді ми рекомендуємо ті, які мають песель укр, все ж таки, я думаю, якийсь варіант буде. Це буде або cukr, або можливість податись на cukr, або продовження песелю. Ті, які дуже переживають, ми все ж таки рекомендуємо, це ті люди, які мають змогу податися на карту побиту, на звичайну карту побиту на основі, наприклад, роботи або сім'ї.
Так.
Ми все ж таки рекомендуємо, щоб зробити це зараз, не чекати, тому що ці карти, вони можуть бути видані на коротший період часу, ніж cukr, тому що cukr має бути на 3 роки, карти з приводу роботи часто видаються там на 2 роки десь.
Так.
Тому ми все ж таки рекомендуємо, якщо хтось дуже переживає, не чекати, податися на цю карту і бути спокійним.
Вибачте, я просто вчора тільки говорила з дівчиною, яка чекає рішення по карті побиту, і вона каже, що їх попередили, що до березня можуть вони навіть не чекати.
Угу. Угу. Угу.
Все це якось підзависло, і карти побиту також.
Угу. Угу. Угу.
Зараз повна така невизначеність, навіть якщо ти вже подалась на неї.
Угу.
І була інформація про те, що не приймали в деяких воєводствах, чи приймають зараз інформацію?
Угу. Окей. Ну, насправді, не прийняти вони не можуть.
Угу.
Угу.
Тобто можуть бути інспектори, які, ну, можуть якимось чином, запевне, не знаю, говорити, що може, почекайте і так далі, і так далі, але не прийняти офіційно заявку на карту вони не можуть, вони не мають такого права.
Угу.
У нас таких випадків не було тут у Мазовецькому уженді.
Якщо ми говоримо про те, що чекати довго, це само собою, так?
Угу.
Але якщо вже хтось подався і має підтвердження подачі, то людина спокійно має легальний статус і вона може чекати і бути легально в Польщі аж до моменту видачі будь-якого рішення, чи негативного, чи позитивного.
Так.
Так? Тому тут стосовно цього переживати не треба. Буде подача, буде підтвердження, що людина перебуває легально, і цього достатньо. Але якщо ми говоримо про розгляд справ, то так, звичайно, зараз ситуація дуже-дуже критична. Я особисто чекаю на громадянство, це трошки інша історія.
Угу.
Від травня 2025 року моя справа ще навіть не має інспектора конкретного. Тобто мою справу ще навіть ніхто не відкрив.
А там же взагалі теж от сьогодні Сейм має розглядати, до речі, закон про те, щоб змінити начебто ці рамки подачі до громадянства, змінити там підходи, якийсь екзамен додатковий і все таке.
Угу. Угу.
Чи ті, хто вже подався, теж будуть змушені наново все там міняти, чи якщо ти вже подався, тебе ці зміни не стосуватимуться?
Угу. Ну, це знову ж залежить від того, які настрої будуть в ужендах. Якщо вони будуть мати якусь інформацію, що зараз всім, хто подавався раніше, треба дати відмову, так, для того, щоб люди подавалися повторно, ну, то, звичайно, тоді так, всі, хто будуть подаватися повторно, будуть подаватися по нових умовах і теж будуть платити більш високу ціну, тому що теж мені здається, від червня або, так, від червня, здається, теж підвищили ціни на подачу на громадянство,
Наново.
Угу.
там з 300 злотих, мені здається, до більш ніж 1000 злотих, тому це теж досить велике підвищення ціни.
Маргарита, а ще от здивувала нас відоме польське видання «Газета Виборча».
Угу.
А вони випустили днями статтю про те, що польський уряд планує взагалі скасувати будь-які пільгові стани для українців в Польщі, тобто зупинити оцей спецзакон, який вийшов у 2022 році.
Угу. Угу.
Що це таке? Чи чули ви взагалі про таку ініціативу?
Угу.
Тому що начебто 29 грудня, тобто ще перед Новим роком, опублікували такий законопроект на сайті уряду. Що це для нас означає?
Угу.
Бо звучить загрозливо.
Угу. Я насправді не маю якихось конкретних деталів. Я думаю, що може йти про 800+, так, тому що теж були зміни у цій темі кілька місяців тому, так, і на даний момент, якщо раніше 800+ отримували всі, то зараз для того, щоб отримати 800+, батьки мають працювати, так, дитина має ходити до польської школи.
Так. Угу. Так.
З моєї перспективи особисто це добра зміна, так, тому що все ж таки 800+ відноситься до тих людей, які проживають на території Польщі, так, і активно користуються там і тут виховують своїх дітей, перш за все.
Угу.
Я не думаю, насправді, що цю конкретну пільгу СКАСУЮТЬ для громадян України, але, ви знаєте, це, я думаю, знають тільки ті, що сидять там у парламенті, у Сеймі, президент і так далі, і так далі. Тому...
Угу.
Ну, там якраз і йшлося про те в цій статті, що такий інсайт вони отримали, начебто таке, вона там така двояка просто інформація, що вони скасують цей закон, і тоді вже не буде треба продовжувати кожного разу цей статус, скажімо так, Укр, а от що вони замість цього провадять, про це якраз не йшлося.
Угу. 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 Угу.
Тобто, підсумовуємо, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ми знов чекаємо, власне, чекаємо, якихось конкретних дат не маємо, але ось єдине, що ви заспокоїли особисто мене, сказали, що якщо не встигне польська система все це запровадити, то, можливо, подовжать нам, як іншим країнам Євросоюзу, цей...
<laughs> Ми знову чекаємо, так. Угу. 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 Вони зобліговані до цього, так. Немає жодної країни Європейського Союзу, яка б не мала активної тимчасової охорони для громадян України.
А отут цей механізм, про який теж говорять деякі юристи, я його чув, що можлива така історія, коли до березня взагалі ніхто нічого в Польщі не вирішить. Ну, тобто не буде ні цукра, не продовжать укр.
Угу. Угу. Угу.
І тоді залишається механізм іти до ужонду в справах цудзоземців і отримувати довідку про захист від Євросоюзу.
Угу. Угу. Окей.
Такий формат.
Ого.
Це ще якесь інше рішення.
Чи
<laughs>
є такий формат такої довідки, яку просто там видають, що людина перебуває на
Угу. Угу.
Під захистом.
території під захистом Євросоюзу і має роботодавцю подати цю довідку.
Угу. Польського Союзу. Угу. Угу.
Чи буде це, ну, наскільки цей ужонд, він,
Реально.
Угу.
наскільки я розумію, один на воєводство. Чи зможе він переварити от такий наплив людей, як ви вважаєте?
Так. Я не думаю, тим паче, що навіть записатися на подачу, щоб якусь справу вирішити, так, в уженді це, ну, це дуже важке завдання насправді.
Так.
Тому я не думаю, що вони будуть видавати якісь справки. Це з моєї...
Ну, вони їх видають і зараз.
Але я так думаю, що ніхто не користується цим, або більшість не користується, так, тому що немає такої потреби.
Але чи... Так.
Так, можливо, і немає зараз там черг, можливо, і варто сходити <laughs> і взяти цю
Вот, да.
Варто сходити зараз.
довідку.
Можливо, можливо. Ми на даний момент більше всього все ж таки рекомендуємо подаватися на карти побиту від роботи, тому що все ж таки більшість громадян України працює тут активно. Тому це 100% варіант. Так? Якщо хтось поданий на карту побиту по роботі або по з'єднанню сім'ї, Наприклад, так, якщо там працює тільки дружина або тільки чоловік, то це 100% варіант, і тоді можна спати спокійно.
Угу. Так, ну багато хто не хоче на це йти, тому що ви самі сказали, що карту обіцяну, начебто, карту цукор обіцяють нам на 3 роки, карта побита може бути на рік, наприклад, а якщо це велика родина, то це і кошти якісь за собою тягне.
Угу. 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 Ну так, це додаткові кошти, так, звичайно.
І тому я знаю, що переважна більшість українців все ж таки чекає на ось цю карту цукор.
Угу. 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 Угу.
Ну.
Переважна більшість традиційно чекає, поки грім вдарить, перш ніж робити.
Так.
А як ви можете от на завершення, якщо поговорити про ситуацію, як зараз виглядає наплив людей? Чи багато? Я пам'ятаю, що коли там президент не підписав свого часу закон, ухвалений влітку, і він тоді восени його не підписав у вересні, одразу багато людей там кинулися подаватися бігом на карту побиту.
Угу. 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 Угу.
Був такий ажіотаж. Потім, начебто, трошки ця хвиля зійшла, особливо зараз він підписав, і начебто все так спокійно.
Угу. Угу.
Як ви спостерігаєте, чи багато людей, чи зараз великі черги в цьому ужонді, ну, от, чи довго чекати, якщо зараз прийти і податися від роботи, на коли тебе запишуть взагалі на прийом документів?
Угу. На прийом можна записатися швидко, це теж роблять через онлайн-системи, тобто черги є у будь-якому випадку. Зазвичай ми чекаємо десь, я рекомендую, так, за місяць, за півмісяця записуватися на подачу, тоді це реально, щоб отримати якийсь термін, тобто не чекати до останнього дня легального перебування. Черги в уженді є завжди. Так, тому що ми маємо пам'ятати, що ужонд він не тільки для українців, звичайно, там ще є, якщо хтось піде на Маршалковську, то можна теж побачити, що там є всі-всі-всі можливі громадяни усіх можливих країн світу, мабуть.
Угу.
І теж багато громадян приїжджає з азіатських, наприклад, країн, так, з країн Азії, і вони також ходять і ці карти роблять і так далі, тобто займають ці місця. Тому там завжди ажіотаж є, тому варто не чекати і подаватися десь там мінімум за місяць. Я завжди рекомендую навіть раніше, там за 2-3 місяці, тоді точно можна спати спокійно і місце буде. У нас конкретно, тому що у нас є конкретний відділ легалізації, який займається легалізацією наших внутрішніх працівників і тих клієнтів, скажімо так, зовнішніх, які просто приходять до нас за консультацією, так. Ми конкретної хвилі не спостерігаємо. Тобто у нас є стабільний потік, скажімо так, і наших працівників звичайних, і зовнішніх клієнтів, так. І у нас насправді на протязі усього часу більшість все ж таки працівників подавалися на карти побиту по роботі цілий час, так? Тобто люди не чекали якихось інших варіантів і так далі, і так далі. Багато з них думає про те, що про громадянство, наприклад, у майбутньому, так, або про карти сталого побиту, так, а для того, щоб це було можливо, теж більш реальним варіантом є перебування тут на картах тимчасового побиту, тому що тоді на 100% Ми лічимо час цього перебування і так далі, і тоді можна теж претендувати на карту сталого побиту.
Я пам'ятаю, коли Кароль Навроцький сказав, ну, зробив таку заяву, що це востаннє він підписав закон про допомогу українцям.
Угу.
Відкриваємо ми соцмережі і читаємо, ну що, друзі, в яку країну ми їдемо далі.
Угу.
Так? Ну, ви пам'ятаєте, була така прям хвиля, такі прям мемів було дуже багато з цього приводу.
Інше, так. Ну, звичайно.
А якщо серйозно, чи спостерігається такий якийсь відтік українців з Польщі з цього приводу, що от, ну, якось тут незрозуміло стало, як жити, як перебувати, як легалізуватися, поїду я там в умовну Німеччину, наприклад.
Угу. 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 Угу.
Чи є таке?
Відтік українців насправді в інші країни Європейського Союзу ми спостерігаємо з самого початку. Як тільки почалася війна і відкрилися усі країни, то українці масово їхали на початку все ж таки до Польщі, а пізніше роз'їжджалися по інших країнах Європейського Союзу.
Угу.
Мені здається, що і на даний момент все ж таки на першому місці, якщо ми говоримо про українців, які перебувають на тимчасовій охороні, є Німеччина, не Польща. Туди дуже активно їдуть українці на протязі всього часу війни. Там теж ситуація насправді нестабільна, і дуже багато говорять про те, що вони там теж і мають пільги скасувати, тому що там цих пільг дуже багато, і мають тимчасові охорони скасувати, але тут я можу сказати на 100%, що Німеччина цього ніколи не зробить, тому що вони ніколи не будуть робити нічого, що було б проти європейської директиви, тому там у питанні легалізації можна бути спокійними, у питанні пільг це питання відкрите, тому що там я знаю, що німці досить активно це питання все ж таки підіймають, бо їм не вистачає грошей у бюджеті.
Угу. Угу.
Не тільки для українців, а взагалі для всіх мігрантів. Німеччина на першому місці, дуже активно українці теж їдуть до Чехії, до Литви, наприклад, до Словаччини і так далі. Тому насправді українці є у всіх країнах. Все ж таки у Польщі, я думаю, більше всього, тому що багато людей приїхали тут раніше, ще перед війною, якщо ми порахуємо всіх-всіх-всіх українців, то їх буде, напевно, більше, ніж у Німеччині, наприклад.
Угу.
Але так, я думаю, що Німеччина дуже популярна. Був теж такий момент, коли українці активно їхали до Англії,
Іспанія.
до Іспанії, до Італії, до всіх країн, мені здається, і до Греції, і до Болгарії.
Мгм.
Так, до Болгарії перестали їздити, бо там зарплати дуже низькі. І виявилося, що це все ж таки не дуже цікава історія. Вони там теж якось не дуже охоче видають тимчасові охорони. Але так, я думаю, що можна знайти велику кількість наших громадян у всіх країнах Європейського Союзу. Я особисто завжди рекомендую Чехію або Литву, якщо ми залишаємося в Польщі, я розумію.
Ні-ні, ми залишаємося в Польщі.
Але якщо б думали, то Литва супер, я дуже люблю цю країну.
Дуже дякуємо вам. Звісно, хочеться сподіватися, що не буде такої ситуації в житті, що людям доводиться кудись їхати і вибирати отак от вимушено, зможуть жити там, де хочеться, зможуть повертатися додому.
Угу. Угу. Звичайно. Угу.
Але дуже дякуємо вам за те, що принаймні в тій ситуації, в якій ми є, ви даєте такий дороговказ, як краще бути людям і принаймні якусь визначеність у цій невизначеній ситуації мати.
Угу.
Дуже дякую.
Так, я дуже сподіваюся, що все вирішиться до 4 березня і що ми знов не будемо, знаєте, ну, ми звикли вже трішечки до того, що от в останній момент все вирішується.
Дякую. Угу. Але завжди, завжди в останній момент все вирішується. Тому я думаю, що цим
Споко.
Добре, така установа.
разом так, теж вирішиться.
<laughs> Дуже дякуємо.
Нагадаємо, що гостею ефіру програми «Доброго ранку» з Польським радіо для України була Маргарита Нестеренко, директорка з питань рекрутингу, яка розповіла нам, що буде з системою легалізації українців в Польщі, з системою відомою CUKR, чи буде вона, і що робити загалом в цій ситуації.
Картою.